Вот такой более нарядный, которые там на какие-то случаи одеваются. Более повседневные, вот, допустим, серенькие, да, более зимние, которые вот, ну, как раз одеваются на такую, на зимнюю погоду, на холод, так как у нас условия, да, бывают очень холодные зимы.
Анна показує різні види головного вбрання, яким покривають голову мусульманські жінки.
Вот.
Говорить, дехто має понад 20 різних хіджабів. День цього головного вбрання, розповідає, у світі відзначають 1 лютого. У Сумській громаді його довелося перенести через захворюваність на початку місяця. День хіджабу – своєрідний флешмоб, започаткований у 2012 році мусульманкою, що зіштовхнулася з дискримінацією.
Цей день жінки всього світу, якби в знак солідарності, мусульманки розповідають про свою традицію носіння платка, навіщо ми це робимо, який наш посил, чи є це пригнобленням, чи є це нашим власним вибором. А ну, жінки не мусульманки, християнки, іудейки інших конфесій можуть підтримати нас. Ми запрошуємо в гості усіх.
15-річна Ясмін почала носити хіджаб у червні.
Але вони, ну, не я одна тут.
Говорить, це рішення прийняла самостійно.
Я сама розумію, що мені це комфортно, що я стісняюсь без нього ходити. І я почитала дуже багато в Корані, що сказано, чому нам треба це носити. Також я розумію, що в ісламі жінка як алмаз, якого, якщо у вас є алмаз, ви його кладете в коробочку, його покриваєте, щоб люди цей алмаз не бачили, щоб його не вкрали. Так само жінка в ісламі.
Анжеліка – етнічна мусульманка, татарка, носить хіджаб з 20 років.
Это не просто атрибут какой-то, да, это часть моей жизни, которую я ношу каждый день, как бы, да, и это как мое целое. Со мной целое, я его не снимаю, да, как бы на людях. И дома я, конечно, естественно, одеваю, как я хочу. Мой вид – это то, что вот больше завязывают, наверное, как в Турции. Это больше подходит хиджаб для меня. Вот. Есть разные, очень много видов там, с арабских стран. Есть девушки, которые завязывают в стиле Иордания, Палестина.
Ісра 9 років живе в Україні. Вона інтерн в Сумському онкологічному диспансері.
Я сама из Ливана, арабка, у нас вообще как все почти девушки, они покрытые. И здесь, в Украине, когда я приехала, чуть-чуть было, ну, отношение с людьми, но потом все привыкает, все отлично даже.
Захід жінки розпочали лекцією, розповіли про історію хіджабу, використання хустки представниками інших релігій і національностей. Серед слухачок були представники різних релігій.
Якщо я зараз розпущу своє волосся, я покрила свою голову. А це просто людське. Покрити то лі хусткою, то лі пов'язкою, то лі ще чимось іншим. Без різниці. Ведь Бог же не дивиться, як ми накрили голову, він же дивиться на наше серце.
Наприкінці заходу гостям провели майстер-клас зав'язування хіджабу різними способами і підбору його під різні образи.